Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про е, ситуацію, яка складається в Польщі з українцями, тому як все більше українців покидає територію Польщі, і Польща вже починає відчувати наслідки, і, можливо, в майбутньому ми побачимо загострення тих проблем, які виникають просто зараз. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за щоденну і постійну підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал, в тому числі, розвивати. Отже, по-перше, почнемо з того, як, яка динаміка зменшення кількості українців на території Польщі. Потім поговоримо про причини. А причини дуже банальні, і я б навіть сказав дурні, бо те, що зараз відбувається, воно якби робиться за допомогою заяв окремих політиків польських, які фактично несуть шкоду для своєї власної країни, для її економіки, для ЗУСу і так далі. А потім поговоримо, власне, про можливі перспективи. По-перше, посол України в Польщі Василь Зварич зробив, дав таке коротеньке інтерв'ю. І що він сказав? Він говорить, що кількість українців в Польщі зменшилась. За даними, які надає польська сторона, зараз охоплені тимчасовим захистом понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч громадян України. Раніше ця цифра сягала один мільйон триста тисяч. Тобто на триста п'ятдесят тисяч приблизно там за рік зменшилась кількість українців, які знаходяться в Польщі, які виїхали після початку війни. Ми розуміємо, що якась частина цих людей переїхала в Німеччину, хтось в Штати, хтось в Канаду, хтось виїхав просто до інших країн Європейського Союзу. Також він говорить наступне. Загалом маємо доволі велику кількість громадян в Польщі, які тут проживають і працюють, і він це наголосив під кутом того, що ще до початку війни на території Польщі проживало від півтора до два мільйони українців. Чому такий розбіг? Тому як були люди, які приїжджали по біометрії, просто відпрацювали три місяці, поїхали в Україну, приїжджали інші. І от через цей круговорот, в залежності там від пори року і від кількості роботи тут, кількість українців то росла, то падала. І на сьогоднішній день Польща відчуває наслідки вже, про які ми зараз поговоримо. Які причини? Чому кількість українців тут зменшується? По-перше, Польща як держава не може конкурувати, наприклад, з Німеччиною або з іншими країнами Є С, які надають підтримку українським біженцям, які того потребують. Велика кількість людей тут – це люди, які проживають, які сюди приїхали з дітьми, які мають в себе на утриманні старших батьків пенсійного віку, люди, які мають в себе в сім'ї там які опікуються людьми з обмеженими можливостями і так далі. І якщо ми говоримо про Польщу, то рівень підтримки таких людей, а також матерів, наприклад, які тут знаходяться просто з дітьми, а їх чоловіки сидять в Україні, бо не можуть виїхати. Рівень підтримки їх тут, у порівнянні з Німеччиною, його взагалі немає. Бо навіть якщо всі там кричать про допомогу вісімсот плюс, яка зовсім недавно ще була п'ятсот плюс, навіть якщо там є в сім'ї дві дитини, от, то це е, оплачують тисячу шістсот злотих на місяць. А цих коштів фактично не вистачить навіть для того, щоб орендувати собі е, якесь пристойне житло, так, де могло, де могли б нормально там жити і розвиватись діти. В будь-якому випадку, для того, щоб жити краще, потрібно працювати. І це також зрозуміло. Тобто, перший момент – це виплати. Їх недостатньо, але я також є прихильником того, щоб цю допомогу надавати точково, але надавати її в відповідному об'ємі. В Польщі вона не надається точково і не надається в відповідному об'ємі тим, хто не може сам про себе попіклуватись. Тому такі сім'ї, якщо мають в себе там в родинах таких людей на утриманні, скажімо так, вони приймають рішення виїхати, наприклад, в Німеччину, там працювати і отримувати ще якісь, якусь допомогу від держави. От. Це по-перше. По-друге, звісно ж, це рішення про виїзд, які приймають на сьогоднішній день українські чоловіки, які переживають за те, що їх просто депортують назад в Україну. От, бо е, не можна не брати, так, під увагу. З однієї сторони не треба брати, а з іншої сторони не можна не зважати на е, заяву, наприклад, міністра оборони Польщі, який сказав, що ми не будемо захищати українських чоловіків мобілізаційного віку і взагалі треба їх всіх видворити назад е, в Україну, щоб воювали. Так само таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ Польщі. І е, суть в тому, що такі заяви, вони не дають впевненості українцям, які на території Польщі працюють, не дають їм впевненості в завтрашньому дні. Бо, наприклад, людина там отримала карту побиту і взяла собі квартиру в іпотеку. А завтра е, через такі заяви, так, людина собі думає, а завтра мене візьмуть просто і депортують назад в Україну, заберуть, тут в моєї сім'ї заберуть квартиру, яку я взяв в іпотеку, бо я не зможу її оплачувати, бо я буду сидіти в Україні. І е, люди просто приймають рішення не прив'язуватись до Польщі, не затримуватись в Польщі. А хто вже прив'язався і затримався, ті приймають рішення просто е, якби все тут від всього відмовитись, там е, зібрати і продати все, що можна, і виїхати в якусь іншу країну, більш безпечну, більш е, лояльну до українців і так далі. Це другий момент. Третій момент, також не менш важливий, це Заяви прем'єр-міністра Дональда Туска, заяви президента Польщі Анджея Дуди, заяви міністра оборони Владислава Кошіняка-Камиша, які постійно говорять про те, що можливі конфлікти і можлива війна на території Польщі з боку Російської Федерації. От, ці, якби ця, ці новини, вони ходять і лунають від найвищих чинів влади вже багато місяців, і якась частина українців також приймає рішення збиратись і їхати в інші країни, тому як є можливості там також жити. Це третій пункт. Четвертий пункт, не менш важливий, це, звісно ж, рівень заробітної плати. Е, Якщо ми беремо Німеччину, то в Німеччині вища заробітна плата, ніж в Польщі. І тому е, зараз в Німеччині тих самих людей, які виїхали після початку війни, вже там майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж е, їх є в Польщі. Тому е, також це дуже важливий момент, е, сама заробітна плата і рівень життя. Раніше, наприклад, українці масово не могли виїхати до Німеччини, бо там легалізуватись на роботі було набагато тяжче, ніж зараз. Зараз для українців по всій Європі діють де-не-де спрощені програми, спрощені системи, якась підтримка, і тому вони можуть вибирати, де працювати. Чи працювати в Польщі, чи працювати в інших країнах. І п'ятий пункт, також не менш важливий, це, звісно ж, ксенофобні настрої, які розганялись в Польщі ще з осі-, з осені минулого року, коли реально, як мінімум, в мораль, моральний стан українців погіршувався, тому як лунали з усіх утюгів, де тільки можна, інформація про те, що українцям треба виїжджати додому, що вони всіх в Польщі задрали і так далі. Українці повиїжджали не додому, вони повиїжджали просто в інші країни Європейського Союзу. Тепер, власне, про наслідки. Наслідки дуже прості. Зараз в Польщі почався так званий високий сезон, коли на підприємствах треба нових працівників, коли всі підприємства намагаються максимально розширити свої потужності, а значить розширити свій штат. Вже пішли в хід польові роботи, і зараз просто катастрофічно не вистачає працівників на будь-які посади, які тільки можна собі придумати. Якась частина цих посад, вона потребує там знання польської мови, якась частина не потребує, але тим не менш працівників не вистачає і підприємці б'ють на сполох, що все, що зараз відбувається, це дуже пагубно впливає на їх бізнес, на їх статки і так далі. І тут потрібно розуміти, що всі причини виїзду українців з Польщі, про які ми з вами проговорили, вони так чи інакше завжди були тут в Польщі, але зараз просто такий час, коли їх всіх зібрали в один момент воєдино. І ніколи ніхто не говорив, що в Польщі мед жити, так? В Польщі жити тяжко, точно так само, як і в інших країнах Європейського Союзу. Але при цьому ем, В інших країнах, як мінімум, цих факторів, всі там, всі п'ять факторів одночасно не збираються. Бо як мінімум там більше толеранції, трошки більше заробітні плати, трошки менше лякають депортаціями українців в Україну під якимось примусом, таким чи інакшим. Тому ситуація зараз виглядає наступним чином і побачимо, як вона буде розвиватись далі. Бо з однієї сторони заявляють, що ЗУС вперше за п'ять років через українців нарешті вийшов в плюс, тобто українці Польщі допомагають, а з іншої сторони бачимо, що кількість працівників знижується, кількість людей, які сплачують податки, почала знижуватись, і це, можливо, такий переломний момент, коли польська економіка знову буде в якійсь, скажімо так, стагнації. В загальному будемо спостерігати за тим, що відбувається. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди. Свою думку пишіть в коментарях. Гарного дня і до нових зустрічей!